Всім привіт, всім гарного дня. Бачите, мій Ігор грається.
Ля-ля.
Ля-ля робить сіном. Це вони мені перевернули його все в обід. Ось Маші стрім, що як ми перевертали. І зараз будемо складати. Ігор попідгортає, а я зараз за ним підгорну. Ось. І він буде складав копичку. Тут буде дві копички. Одну тут, а другу туди. О, туди складемо. І буде у нас дві попички. <laughs> Котрась мала казала, мамо, що ти робиш? Кажу, складаю копички. Попички? Кажу, так, попички. <laughs> Так, що ось таке то. Я не пам'ятаю котра, але котрась казала. Погода у нас сьогодні гарна, але вітер холодний, холодний. Хоча передавали в нас дев'ятнадцять градусів. Було скільки ти казав?
двадцять шість.
Було двадцять сім. Ось. Але як вітер подує, такий ух,
Північний ті холодний.
ух, холодний. Та й ото таке. Так що такі то справоньки. <laughs> Я зараз попідгортаю, бери, складай, Ігоре. Копичку складається по колу, ложиться по колу.
Там тієї сторони на нашу. Я зараз переношу на ту, а потім там тієї мушу на ту переносити. Ні, ти не зрозуміла.
Не зрозуміла. Ладненько, буду я підгортати. А то Ігор сам працює і знову скажуть, що я Ігора обіжаю, йому не допомагаю. То буду вже допомагати, буду підгортати отут, де він позбирав, то я буду підгортати. Так, підгорнули. Кром копиці він нагорнув, наносив, тепер складає копицю по колу. Буде велика файна копичка сіна. Ось, ну, то таке, скажімо так. Накосив, тепер хай бере, складає, суші і тоді ще поносить. А як же ж? Хотів накосити, накосив. А я буду керувати, куди, вже розкажу, куди скласти, як скласти. Ось. Ну, буду добре, вже навіть, бачите, навіть граблями підгортаю. Так що ось таке то. Ось така я паршива. Керую чоловіком. десять років не робив вдома, тепер хай працює. А я буду керувати. Та й усе. Ось такі то справи. Бачите, як у нас такий вітрюган верхом дує. Тут то навіть вітру нема внизу. За деревом схована, навіть вітру нема. А верхом дує, гуде, шумить. Ну тут нема. Ну липа щось цвіту того року немає. А що ж це таке? Люба казала цвіту нарвати її, а де ж його нарвати, як нема?
Оце то да. Ух, буде копичисько файна. Велика. О. А для чого складати? Щоб не припало росою, тоді воно хутче висихає. Завтра вітер росу обвіє, ми його розкидаємо з копички. І тоді в радно і в стодолу. І усе. І буде нам для кіз їстоньки. Ось так. Бачите, як по колу. Раз, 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 раз. І складає, то так язиком добре. Я знаю, як копицю складати. То так збоку здається, що раз, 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 а воно трошки не раз, раз, а виходить два-два. <laughs> Ладно, буду я підгортати. А вам скажу, поки місь пауза. О, дивися, граблі не хотять, щоб я ними працювала. Прийдеться стояти. Ладно, хай Ігор складає, а я йду трошки підгорну. Так, ось таку ланину. Чекай, покажу, скільки ти за ранок викосив. Оце звідси. Ось аж он туди до тих дерев. Це вже копичку ми одну склали, Ігор склав. Оце зараз буде ще одна. Ось. Оце Ігор за ранок голою косою косив. Поміж ось ці всі кучугурчики. Всі комарашники, мурашники. І поміж деревця, і поміж все. Оце стільки накосив травички. А ми висушимо і буде нам сіно козулькам. Ось, так що косив тепер хай зносить докупи, в копицю складає. Завтра порозкидає, я тоді поносив стодолу. То я йому вже тоді дам кружку молока. Кислого, навіть солодкого не дам. Перед сметану зберу, а тоді йому дам кислого молока. О, та й усе. Та й таке то. Ось так. У нас же вечір робиться на нашій стороні. Там ще довго сонечко світить. А у нас же тут геть вечір робиться. О, дивіться, бачите. Зразу бере пів копиці і несе. Донизу, там буде внизі копиця, куди він несе. Складемо зараз копичку, ще одну завтра розкидається, та й, та й буде порядок. Ось так там. Так.
Ти тут зрозумів.
Зверху багато, да?
Ну, тут не доску на доску, а ще накрить вивершити. Тут
Щоб росою не припало. Так, Ігор другу копичку складає. Стільки нагорнули, його багато тут є. Вже все загорнули. І все, ту ще копичку складе. І все, тоді підемо там коло дому, коло хати ще є, купку зложити треба. І на дорозі.
І вже буде усе. Будемо завтра досушувати, якщо Бог дасть погоди. А буде дощ, значить буде стояти в копицях. Хоча на завтра ще дощу не передають. Але то таке, передають одне, а є друге, то як коли. Так що якось так. О. Головне, щоб все добре було. О. Вам скажу всім гарного дня і міцного здоров'я більше. Хіба що я покажу коло хати, скільки яка купочка. Ну, тут така сама буде копичка. Якось ця. Вона широка, велика. Ну, напевно, більше буде сіна, як в полі Ігор накосив, привезли. Але це Богу дякувати, що є. Буде моїм козулькам-мазулькам на зиму їсти. Смачне сінце. Це сінце, це не просто якась там трава. Тут всяке різнотрав'я, все, що хоч є. Навіть кропива попадає місцями. Так що ось такі то справи. Бачите, сонечко чисто за дерево ховається. Вона вже чисто, чисто тут робиться вечір. Всім до зустрічі, всім па-па. Ось покажу вам, яка копицяра вийшла. Ще більша, ніж там та. Там та широка, низька. А ця широка і висока. Ось так. Бачите, яка копицько здорова. Копицяра прямо. Не копиця, а копицяра.
Буде, да?
Буде, все буде.
Ну все, поїхали.
І ще одна копичка коло дому. І ще одну на дорозі зложити.